Усім привіт! Сьогодні я вам покажу спидран по аркадному миру, по аркадному світі та по о, місії трістопіо. Ось, вже її пройшов, і це вже дванадцята десь попит, е, <clears throat> попитка. Це найскладніший момент був. Ось. Ой, мені треба перезапустити. Бо це займе багато. Дуже багато часу. А зараз ми йдемо, не медлимо. Так, так, так. Знову. Ось. Ось. Я. Я, мабуть, це. Е, Ні, зараз. Знову. Бо я проходив один раз за двадцять сім секунд. О, ні. Біжимо. Ой. Будь ласка, дякую. Фух, це було близько. Так. Ой, я, мабуть, раніше. Знову біжимо. Вибачте за скучні кадри.
Мені я просто хочу. Ну, це вже буде, мабуть, в кінці. А зараз я спробую у аркадному мирі проїхати трасу за неможливе за неможливий час. Я маю в виду, то що <clears throat> мені треба за дуже швидкий час. Мені ось так робити не треба. Ні, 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 будь ласка. Я бувало, що проходив за двадцять шість секунд. Ну так. А тепер ми переключаємося у місію трістопіо. Ось. Заходимо ми. Знову. Знову я просто впав там. Так, знову. Ну, ой. Так. Мабуть, сюди буду йти. Бо так мені це буде. Так. Ровно за тридцять. Це максимально, за яке я можу пройти. Ну і ще вдобавок я спробую показати вам цікавий баг.
Нам ось цей лід і потрібен. Ось ритм нам не потрібен. Що нам треба зробити? Коротше кажучи, нам не треба ставати на цей батут. Ні-ні-ні. Знову дякую. А ось тут, ну, тут треба буде. Е, Ну, є цікавий баг. Зараз. Коротше, зараз. Ось. Будь ласка, так. І ось. Це баг на кінець паркуру. І ось. Ось. Кінець нескінченного паркуру. Це буде до тих пор, поки ви не станете ось так. Ну, а ви і підписуйтесь на канал та ставте вподобайку. Усім па-па! Дякую за перегляд.